У нас представлені тут картини авторства Станіслава Брунца, нашого майданівця, старого, йому там за 70. І він це був і там, на Київському Майдані, у нас і малював ці картини. Якщо там, да, за мною картина ще з Помаранчевого Майдану, то це картина, на ній зображен Сергій Нігоян. Він бачив його там, здоровкався, ще коли він був невідомим. І зберіг свою фотографію, і оце ж намалював Сергія. Був під враженням того, що його вбили. І ми з козаками, коли були в комісії з перейменування, оце ж проспект перейменували на Нігояна, Калініна там. Так що ми вважаємо його українцем, хоч він там вірменин там за нацією, да, але відношення у нього чисто як українського громадянина правильне. І любив мову, і Україну.